Всім привіт! Ми сьогодні граємо ігру зомбі виживання онлайн. І будемо фармити подію Праздник весни. Нагороди класні, хочеться їх отримати всі. Ну що, погнали? Для того, щоб отримати всі винагороди, нам потрібно фармити яйця, а потім їх визначати на станку визначення артефактів. Так, зайцеголових не пропускаємо, бо можна ще плюс отримати класний скін. З яйцеголових падають, виходить, як це осколки артефакт. Осколки скіна. О, правильно сказала. Так, перша наша корзина. Навіть не дуже погано. Давайте. О, дивіться, два осколка випало, супер. Як це вже почали фармити, бо щось взагалі не йшло. Може, з цього випаде? Ні, не хоче. Так, забираємо наші винагороди. Так, зараз перевіримо, чи немає зайцеголових, і підемо на наступну локацію. Немає, то погнали на наступну. Так, заходимо, пошукаємо нашу корзину. Вона тут дуже навіть близько заспавнилась. Так, збираємо. Так, що тут у нас? Тоже потрібно. Трошки не добіг. О, перше наше яйце. Запечатане яйце. Так, це теж треба і це теж так. Погнали далі. О, ще одне зайцеголове. Нічого. Так, шукаємо далі. Тоже нічого. Ладно, ця локація щось не дуже дружня до мене, погнали на наступну. Так, заходимо, шукаємо нашу корзину. О, корзина нарешті. Так, давайте.
Ага, прибігли. Ми вас не чекали, чого ви приперлися. Ні, якщо у вас випадуть осколки, це вже друга розмова. Коротше, не безполезні. О, ще одне яйце. Супер. Так, я вже назбирала три, ну що, погнали далі фармити. Так, зараз подивимося, чи немає тут зайцеголових, і підемо на наступну локацію. Ага. Да, так є, як не знати що. Ну ладно, погнали далі, на що воно нам надо. Так, я перезайшла на локацію і ще раз її зачистимо. Наша корзина знаходиться на тому самому місці, що й була попереднього разу. Так, ну що, погнали? Так, трошки вище. Ось все, да, да, дивіться. Той самий заборчик на тому самому місці. Це навіть трохи спрощує їхній фарм. Так, випадуть мені. О, супер, ще три осколки випали. Ще б яйце випало, ще було б супер. Так, ви будете корисніші за попереднє. О, супер. О, ще, нічого собі, це що за праздник? То так фармити можна. Яйця немає. Ну що, погнали на наступну локацію. Так, я знову перезайшла і заходимо сюди. Будемо зараз дубінкою, бо там є квест вбити шість зайцеголових оружием ближнього бою. Тому ми будемо всіх дубінкою напрягати. Погнали. Давай. Мені кажеться, мені це не зарахується, бо його вбив мій союзник. Ладно. О, аномалія там. Де ти взялась на мою голову? Да ви хоч метательну оружие додумали взяти, бо було би хана. Перезаходити. І друга. Нічого собі. Одного вистачило цього ножика, щоб цю аномалію знищити. Так, ось наша корзина. Може, з неї випаде цінне. Ага. Не зарахувалося. Якось трошки обідно. Де ви такі активні взялися? Ще одне яйце, супер.
Так, ми теж безполезні. Ладно, погнали на наступну локацію. Так, заходимо, вифармлюємо. О, супер. Зразу ми б'ємо знайшли оцінку, забираємо лут. Опа, нема, ну ладно. Так, ще раз на наступну локацію треба перезайти, бо хочеться ще одне яйце знайти. Так, шукаємо. Так, опа. О, зарахувався один же мені зомбі. О, п'яте наше яйце. Сумарно за п'ять яєць. Після того, як їх опознаю на станку визначення артефактів, я отримую тисячу двісті п'ятдесят очок. В принципі, непогано. За пару днів можна нафармити тих шість тисяч. Ну, якщо фармити довше, може я б і більше нафармила. Так, зараз я вам покажу лут, який я встигла вифармити на п'ять яєць. І ще для визначення артефактів. Всім дякую за увагу, всім гарного дня і до побачення.